Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає. Сьогодні у нас 23 грудня, субота, як кажуть, діло до Нового року. І, можливо, сьогодні канал посприяє тому, що ви знайдете саме те авто, яке ви саме шукаєте, хочете купити до Нового року. Як завжди, буде огляд комерційних автомобілів, але зазвичай, скажімо, останнім часом їх стає на авторинку все менше, все переважна більшість йде легкових автомобілів. Але будемо старатись шукати і, можливо, буде те, що ви саме шукаєте. Тому сідаємо зручніше, не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Всім позитива, приємного перегляду. І так, поїхали. Hyundai H1 2010 року. Да. Пасажир на двоє розсувних дверей, два кондиціонери, дві печки. Вартість автомобіля 13 900, 2,5 дизель. Контактний номер 067 836 28 98 або 063 363 63 51. Показуємо нам номер. 2,5 дизель, чорний колір. Ось такий автомобіль. Він є задньоприводний, легкосплавні диски, шкіряний салон, мультикермо, сенсорний магнітофон, електрозеркала, електропідйомники, два кондиціонера, дві печки, як кажуть. Ось так він виглядає. Два ряди сидінь. Все по феншую. Ось такий незвичний він. Ззаді присутній присадний пристрій. І ось таке багажне відділення. Це у нас оригінальний пасажир. Сидіння в ідеальному стані. Керування гарячим холодним воздухом. Ось така панель. Боковий аербек, аербек керма. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Для сім'ї, для подорожей, для бізнесу. Ось такий автомобіль. Це Mercedes Sprinter 313, 313 в грузовому варіанті. 316. Перепрошую, 316 в грузовому варіанті, об'єм двигуна 2,7. <clears throat> 156 кінських сил з кондиціонером. 2006 рік, 227 тисяч пробіг. Контактний номер 098 205 74 44. На даний час це грузовий. Можливо, переобладнання на пасажира чи грузопасажира, але на сьогоднішній день це дуже дорого коштує. От, тому можна їздити, як кажуть, в грузовому варіанті. Довжина багажного відділення складає 3,40. Ззаді є вікна. От, показую вам, наскільки можливо показати вам, власника немає. Трошки морозець, вже замерз, чесно говорячи. У нас такий варіант високо стоїть. За більш детальну інформацію запитувати, телефонувати до власника. Ось такий Mercedes 316. Так, Volkswagen Caddy, серебрястий колір, 2015 рік. Вартість автомобіля складає 12 800. Це оригінальний пасажир в довгій базі. 232 тисячі пробігу, контактний номер 063 563 65 51 або 067 836 28 98. Легкосплавні диски, механічна коробка передач, мультикермо, підйомники, двоє розсувних дверей. Вони бувають п'ятимісні, семимісні, на даний час п'ятимісний і ззаді є перегородка. Ось так він виглядає цей автомобіль. Якраз власник є, тому ми вам показуємо цей автомобіль. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Caddy в довгій базі. Це Renault Trafic. Як кажуть, бачите, високий. Їх дуже мало на ринку. Одним словом, в народі ще їх називають канівоз. От, дуже багато в ньому місця, але, ну, скажімо так, одні люди полюбляють автомобілі, інші ні. Через те, що кажуть, одні пориви вітру, ну, дує сильно, а іншим, наоборот, привикають до таких автомобілів, що багато можна загрузити. На даний час це автомобіль 6 року з пробігом 347 тисяч, 1,9 саме найкращий двигун, як був самий простий, як кажуть, без недоліків, який їздив дуже довго. 1,9 DCI, грузопасажир, хороший стан, новий КБ, є недоліки, люк не бита, не фарбована, є декілька питань по техніці, на них торг. Ціна 6999. От, контактний номер 099 67 82 106. Так, покажемо вам гуму. От, ви побачили передню зимову гуму. Зараз покажемо салон.
Так, от салон в чохлах. Кермо ось в такому стані, механічна коробка передач. Так, кондиціонер присутній. Вони бувають як з кондиціонером, так і без кондиціонера.
Там пластмаска на торпеді нова контактна жовта.
Да. Ага, зеркала, електропідйомники. Так, задню гуму показуємо.
Ззаді резини нема.
Так. Понизу двері цілі. Ну, в основному ці автомобілі не ржавіють, якщо вони не биті. Бачите, ось так він виглядає. Да. Комусь потрібно для роботи, для бізнесу. Так, порожки покажемо зверху. Ось так цей автомобіль виглядає. Сидіння спинки відкидаються. Їздять чи ні? Їздять, да. Їздять вперед-назад. Два слова за автомобіль розкажіть.
Нормальна жива машина, без всяких недоліків.
Да.
То, що це на що торг, кажу, що задні гуми там, типу, це саме, і щось трошки в передній підвісці брязки. Так все заводиться з полтика, нове лобове, фотки є, просто полірували, воно було з усі сторони потріскане.
Ага. Да.
Нове ЕКБ на гарантії. Що там ще з плюсів?
Одним словом, телефонуйте до чоловіка, що зацікавить, телефонуйте до чоловіка.
Да, можу завести, подивіться, як димить, не димить.
По даному номеру телефону.
Ну, ні, можу завести. Заведу, подивіться.
Заведіть ще номер телефону. Давайте заведемо, та ще послухайте, як працює. Зараз людина заведе вам. Двигун не димить, тобто питань немає. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, ще раз кажу, 099 67 82 106. Так, Renault Trafic, короткий в пасажирі. На даний час це 2003 рік з пробігом 320 тисяч і, як зазвичай, 1,9 в таких роках об'ємом двигуна. 80 кінських сил, дизельний двигун, контактний номер 098 72 124 40. Коштує 5750. Ось такий автомобіль вам за 5 тисяч. Гума 16, 215 на 60 на 16. Автомобіль рівненький, ціленький, бачите, такі. Єдине ззаді коски чуть-чуть на задніх дверцятах, а так він, можливо, навіть в рідній фарбі. Ось так він виглядає. Я вам показую її понизу, щоб ви бачили, що пороги цілі. Так. На жаль, він зачинений. Ось так можемо показати.
Так, кондиціонер чи не знаю, телефонуйте до власника, під дерево все так. Ось так виглядає всередині. За більш детальною інформацією телефонувати по вище вказаному номеру телефону. Так, і знову Renault Trafic. Як кажуть, коневоз з високою кришею 2006 року з 1,9 мотором, 7800, 269 тисяч пробігу. Контактний номер 068 318 21 16. Ось так він виглядає всередині. Є airbag керма, механічна коробка передач, airbag пасажира. От, деяким людям це дуже важливо, тому я лишній раз наголошую: присутній прицепний пристрій. Ви можете прицепити прицепа і вести за собою також пасажирів. Ось так виглядає всередині цей автомобіль. Кого зацікавив, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Спринтер Максі База 2016 року. Це у нас 516, 291 тисяча пробігу на постійних номерах. Контактний номер 098 205 74 44. 2,2 120 кВт в грузовому варіанті. Автомобіль на спарці. Ось так він виглядає всередині. Спарені колеса. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Для бізнесу, для роботи продається ось такий Opel Combo 2009 року. Вартість автомобіля складає 5200 доларів. Автоматична коробка передач. 190 тисяч пробігу. Присутній в автомобілі кондиціонер. Контактний номер 066 266 11 87. 1,3 дизель. Ось так він виглядає. Дуже економний автомобіль на цьому двигуні. Ну, скажімо, деякі люди полюбляють новіші двигуни, а деякі хочуть собі старіше. 1,9 кукав чи 1,7. Ну, 1,3 вже сучасніше, новіше. Ось так він виглядає.
Високий кліренс, висока посадка, ну все, як кажуть, чобітку для роботи. Кого зацікавив, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Продається ось такий Peugeot Expert 2018 року. Вартість складає 15,5, двохлітровий дизельний двигун. Якщо по відношенню до трафіка, вони всі, ну, багато йдуть новіші двигуни, це вже, як кажуть, 1,6, а це двохлітровий. Контактний номер 063 166 30 98. Ось він так в грузовому варіанті, у довгій базі, таке нове обличчя. На базі той, що саме Opel Vivaro, той, що Renault Trafic, але це в нас Peugeot. Peugeot йдуть тільки з двохлітровими двигунами, тоді як Trafic, Opel Vivaro йдуть зазвичай 1,6, а вже новіші йдуть з двохлітровими двигунами. То ці автомобілі йдуть з двохлітровими двигунами. На даний час це довга база, 16 радіус коліс, тільки в них йде. Ззаді розпашонка, партроніки. Витрати пального складають в районі 8 літрів. Високий кліренс, передній привід. От. Цей автомобіль ви можете придбати за готівковий та безготівковий розрахунок. То кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону 063 166 30 98. Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає. Пропоную вам свіжопригнаний автомобіль. Кінець 2010 року, 313 спринтер, 95 кВт. І, як кажуть, ви знаєте, в цих роках були двигуни, які виходили більше мільйону. Ну що 641 вже, як кажуть, не так люблять, як старіший цей двигун, який був ще удачним. Автомобіль в рідній фарбі. Невеличкі коцки такі є від камішків, як кажуть, а так весь в оригіналі. Саме такі, як шукають люди. Зимова гума, механічна коробка передач, сенсорний магнітофон, аербек, цей круїз-контроль, 270 тисяч ріднього пробігу. Ось так він виглядає всередині. Зверху такі полочки, гучкомовець. Так, порожки не затерті, не зачухані. Показую він код, щоб ви провіряли собі пробіг. Далі. Одна ресора, лонжерончики цілі. І показуємо автомобіль збоку. М'ятінок немає. Дуже зручно є ззаді полочка. Ось така. Показую другу сторону.
Зверніть увагу на стакани. Стакани не чепані, оригінальна підлога. Довжина багажного відділення складає 4,30 на 10 см більше, ніж в старішому автомобілі по 6 рік. І це, бачите, дельфін. Але дельфіни, кажуть, правильні, з правильним двигуном, без корозії, в рідній фарбі. Ось так він виглядає всередині. Порожки не ржавенькі, підножка не витерта. І зараз ми цей автомобіль заведемо. Зараз автомобіль заведемо, ви послухайте, як працює двигун. Двигун завівся, ніде нічого не капає, все сухе. Лонжерони цілі. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок, можливо, варіанти обміну. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером 067 360 2202, 067 360 2202. У нас постійно різні автомобілі, телефонуйте. До зустрічі, до перемоги. Собі для роботи пиріжка, хочете, щоб він був у рідній фарбі, без підкрасів, а особливо, щоб був у кольорі. Продається Renault Kangoo, оригінальний заводський пасажир на протитуманних фарах, в рідній фарбі, без коцок. От, зверніть увагу на двоє розсувних дверей, 1,5 дизель, дуже хороша комплектація, я написав. Мультикермо, оригінальне кермо, кермо не викрашене, механічна коробка передач. Сидіння не продавлені, не протерті, полочки зверху стоять. Ось так виглядає автомобіль всередині. Ззаді кляпа. Десь ви приїхали на природу, виставили, скажімо так, полочку відкрили, можна пообідати чи ще щось, яку зробити дорогу, коли дощик капає. Так. Це стандартна база, буває як і довгі бази, так і короткі бази. Акуратненький цілий автомобіль. І зараз ми цей автомобіль заведемо. Зараз вам заведемо, покажемо роботу двигуна. Так, гума зимова.
Так, зараз відкриваємо капот. Двигун сухий, чисто працює, ніяких нарікань немає. Все по феншую. А саме основне цікаве — витрати пального. Витрати пального складають в районі 5 літрів дизпалива. Високий кліренс автомобіля для бізнесу, для роботи. Такий автомобіль практичний і зручний. Кого цікавить, телефонуйте за номером 067 360 2202. Компанія «Автобіз». У нас постійно різні автомобілі. Доброго дня, компанія «Автобіз» вітаю вас і пропоную вам свіжу пропозицію. Це Renault Master евакуатор. 6 посадочних місць, 2,3, 145 на механіці. Ви скажете, чим ви здивуєте нас? В автомобілі 180 ріднього пробігу. Це наш автомобіль. Шукали 8 місяців за кордоном, але складається так умова, що хочемо не просто продати, а дати в хороші руки через те, що потратили 6 місяців, щоб його за кордоном знайти з таким пробігом. Знайти, ну, якби неможливо, але знайшли, але зараз хочемо вже, складаються вірніше умови так, що надумали віддати просто в добрі руки за певну відповідну ціну. От, і такий, до речі, автомобіль знайти на сьогоднішній день, ну, неможливо, щоб хтось продавав з таким пробігом. Зверніть сидіння, які водія, пасажира, механіка, кондиціонер присутній, навігація, сухий фен, АРБ керма, 182 тисячі пробігу, дует, 6 місць, 2 спальних місця. Тобто можете собі переробити. Ось одне, друге так. Получається і два спальних місця. По салону можна ходити. Є перегородка, можна, якщо бажаєте, доставити сидіння. Ну, комфортно, коли ви спереді переходите назад відпочивати. Рама не поломана. На даний час працює двигун. Получається, ящички по бокам стоять. Лебідка, вона працює як із пульта, так і працює зі шнура. Сухий фен, запасне колесо зверху. Ось так воно виглядає. Можете їхати сміло в рейс. Ззаді є присутній прицепний пристрій. Якщо потрібно, скажімо так, ще причіп, у нас є причіп, ну, якби старішого зразка. Ну, багато людей шукають зараз саме нового зразка. Ну, можете звертатися також за причіп. Корозії, ржавчини по автомобілю ніде немає.
Тахо чіпований. Одні їздять по шайбі, а другі їздять по тахо. Кожному своє. Гума, бачите, 100%. Чисто гарно працює автомобіль, ніяких нарікань немає. Зараз покажу вам під капотом. Такі речі, як, ну, бачите, стійки, все це ціле. Тобто питань ніяких немає. Двигун сухий, біля стаканів корозії, ржавчини немає. Двигун не перегрівався. Саме такий автомобіль, як ви шукаєте. Можна сідати і їхати в рейс. Можливо, готівковий та безготівковий розрахунок. Можливі варіанти обміну. Все це можете зробити в компанії «Автобіз». Також можете придбати автомобіль в кредит. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте за номером 067 360 22 02. Компанія «Автобіз». У нас постійно різні автомобілі. До зустрічі, до перемоги.